А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
До Дня Незалежності та Дня Державного прапора обласна бібліотека для дітей організувала захід, на якому збирали гроші для військових.
Саме напередодні таких наших державних свят Дня Незалежності, Дня Державного прапора, ми проводимо благодійний захід «Це моя Україна», саме з метою допомоги нашим захисникам. Такий захід ми проводили і в минулому році. Сьогодні на наших присутніх буде чекати багато цікавого, несподіваного, гарного і потрібного. Це не концерт, це благодійний захід. Але ми будемо співати разом з Ігорем Хоніним, це нашим волонтером і співаком, Тетяною Вартебною, дитячим театром пісні «Забава». Також на наших учасників, тому що тут і діти, і дорослі, багато наших читачів, чекати буде лотерея перемоги, це безпрограшна лотерея. Також буде працювати фейс-арт, арт-майстерня.
Задонатити можна було, купуючи ляльку-мотанку або браслет чи синьо-жовті троянди, які читачі бібліотеки виготовляли самі на майстер-класах, або ж придбати пиріжки. У заході взяв участь чернігівський волонтер та співак Ігор Хонін, котрий, як завжди, заохочував людей донатити. До нього приєдналася і Юлія Писаренко, котра з двадцять другого року безкоштовно радує бульбашковими шоу дітей та стареньких з інтернатів і долучається до зборів Ігоря. Світлана Вартебна, волонтерка, також виконувала пісні для чернігівців. На майданчику біля бібліотеки провели безпрограшну лотерею, де кожен квиток був шансом виграти приємний подарунок і долучитися до доброї справи.
Ми спільно всі разом хочемо зібрати кошти, адже ми розуміємо, наскільки на сьогодні важливо для наших воїнів і тепловізори, сучасні бронежилети, бронежилети, звичайно, дрони. І тому кожна наша гривня – це цеглинка у фундамент нашої перемоги.
Здебільшого на захід до державних дат прийшли читачі бібліотеки, які охоче брали участь в активностях. Хтось ловив бульбашки, хтось співав чи донатив. Влада зайняла чергу на аквагрим. Черга рухається повільно, бо бажаючих чимало. Тим часом пошановувачка Чернігівської бібліотеки для дітей розповідає нам свої секрети.
А що читаєш?
Ну, такі дитячі книжки. Не казки, таке щось. Про любов щось.
Про любов. А в тебе є любов в житті?
Да.
Да. А як його звати?
Тимур.
То ви що, зустрічаєтесь, виходить? Да? А коли у вас було перше побачення?
В дитячому садку.
В дитячому садочку? То це вже скільки років ви разом?
Багато.
Багато? То може ви плануєте надалі й одружитися?
Угу.
Вероніка разом з колективом театру і пісні «Забава» також прийшла підтримати захід. Дівчинка чекає на тата вже понад два роки з війни. Каже, чекати так довго на тата дуже важко, адже за весь цей час вдома за два роки чоловік був від сили тиждень. Та разом з мамою і сестричкою намагаються відволікатися.
Ми якось себе відволікаємо якимись настольними іграми або, не знаю, м- у нас є вдома приставка, так в приставку можемо пограти.
А як часто тато до тебе приїжджає?
М, Один раз на рік. Побажати їм здоров'я і щоб скоріше війна закінчилася і була наша перемога.
Завдяки цьому заходу вдалося назбирати чотирнадцять з половиною тисяч на ремонт автівки для чотириста двадцятого окремого батальйону безпілотних систем.